Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача.
Ще молимось за упокоєння душі убієнного воїна Анатолія і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимось.
Сьогоднішній день ми з вами привезли додому воїна, який вже два роки, як вважався пропавший безвісти. Ви знаєте, цей статус самий важчий, тому що одна справа, ти знаєш, людина жива, з нею все добре, слава тобі, Господи. Людина загинула, ти знаєш, що де могила є, і ти приходиш там для того, щоб поплакати. А друга справа, коли ти не знаєш, де він, що з ним, як він. Коли твоє серце розривається в догадках. І сьогодні, дорогі мої, нарешті ми з вами зустріли і провели в останню дорогу мужнього воїна Анатолія, який служив в доблесній двадцять четвертій бригаді імені Данила Галицького. Бригаді, яка вела бої за Попасну, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Бригаді, яка звільняла Херсонщину, де він і зник безвісти. В сьогоднішній день відновилася якась маленька історична справедливість, тому що вже рідним і матері буде де прийти. Буде той кусочок землі, який стане для них тепер рідним. Тої землі, в якій буде лежати їхній син і брат.
Буде могилка, яку вони зможуть доглянути. Тому що, ви знаєте, любляче серце якось має таку проявляти любов. На жаль, ця любов буде проявлятися не до його дітей, не до його внуків, а буде проявлятися тут, на могилі. В сьогоднішній день хочу побажати рідним, щоб вони мали в собі силу і відвагу жити далі, пам'ятати, що виростили вони достойного сина, достойного брата. А нам усім мати добру пам'ять про цього мужнього воїна. І ви знаєте, якось я задумувався, що прийде час, коли про нас всіх позабувають, а про тих хлопців будуть пам'ятати. І вони заслужили на ту пам'ять. Амінь і Богу нашому слава.
Шановна громада, я хочу долучитися від імені всіх жителів нашої громади і сказати слово і від себе особисто, і від усіх усіх, хто проживає в нашому місті, в селах уже нашої громади. Проводжаємо останню путь ще одного жителя нашої громади, який народився в місті Жашків, тут здобув робочу професію, створив родину, народив дитину. Все, здавалося, було б так, як у всіх людей. Можливо, щось не вдавалося створити, але то є життя. В кого щось вдається, в кого не вдається. Хтось шукає щось краще в житті. Це безперервний процес. Але окрім того, що ми проводжаємо жителя громади, ми проводжаємо патріота, якого ми втратили. А як до війни ми відносились до слова патріот? Чи в повному розумінні цього слова? Хто це такі взагалі ці люди? Що таке патріотизм? І зараз ми можемо твердо сказати, що саме на таких людях, саме на такому понятті і тримається Україна. Якщо ми вважаємо себе українцями, окремою, незалежною, статутною нацією, то ми й повинні розуміти слово патріотизм. На це не навчають десь в спеціальних закладах. Його зараз звертають увагу, трактуючи, що таке патріотизм і якими повинні бути справжні націоналісти.
А ми ж так гарно хвалимо наші національні традиції, звичаї, нашу їжу, нашу віру. Але то все патріотизм, який потрібно розвивати, але і потрібно захищати. І знов захищають ті патріоти, які, можливо, й не навчались основам патріотизму, але в душі, в корінні, в генетичному коді вони такими були. Таким був і Толя. Простий хлопець з простої родини. Не заганяли його в територіальний центр комплектації. Сам пішов воювати, ніде не ховаючись, ще в дві тисячі двадцять другому році. Так і неповних два роки ми не знали, де він. Служив Толя солдатом, старшим стрільцем третього механізованого відділення третього механізованого взводу дев'ятої механізованої роти третього механізованого батальйону військової частини А нуль дев'ять дев'яносто вісім. Воював у всіх гарячих точках, а там холодних не буває, на передовій віч-на-віч з ворогом. І скрізь гаряче. І саме отакі прості хлопці, які проживали в суворих умовах, працювали руками і звикші до труднощів життя, саме такі сьогодні і воюють, і гинуть. Але з кожним патріотом, який загинув, слабшає Україна. Бо то були віддані люди своїй землі, своїм полям, які оточують нас і були родючі, своїй родині, своїм людям, тобто нам з вами. І зараз повинні зробити висновок, якщо патріоти гинуть, слабна Україна, щоб вона не зруйнувалася, ким ми повинні бути. Не просто сьогодні спустити сльозу і провести Анатолія і таких хлопців, які ви вже провели, і забути, чи все-таки міцнішати тим, що ми живемо їхніми подвигами щоденними там, на передовій. Якщо не зробимо таких висновків, Україна не буде жити. тридцятого числа восьмого місяця дві тисячі двадцять другого року поблизу Новомиколаївки під час артилерійського та танкового обстрілу Толя загинув.
Ніхто не знав. двадцять другий рік, перші втрати, в серпні місяці, і Толя зник. Що мама відчувала? Основна маса, ми дорослі люди, і ми знаємо, що то значить рідну кровинку втратити, а для мами, яка його викохала, народила, як важко було ставити, легко, ми того не знаємо. Це знає тільки мама. І хоронити дітей, які повинні були би доглянути батьків, сьогодні хоронити найважче вам. Ну, шановна мама, найперше вам слова співчуття я хочу висловити від усіх жителів і тут присутніх, і тих, кого тут немає, то надзвичайно велика втрата. Нехай Бог дає вам сили витримати це горе і жити далі в ім'я своїх рідних, в ім'я близьких, в ім'я внуків, в ім'я ще сина свого. Всім рідним і близьким, які знали Толю, пам'ятаймо, не забуваймо і будемо міцніші нашою пам'яттю. І все-таки з гордістю, голосно кажімо: слава нації, смерть ворогам і слава Україні!
Героям слава! Шановна громада, шановні присутні, воїни Збройних сил України, воїни-побратими Анатолія. Два з половиною років серце матері металося, серце матері надіялось на якусь звісточку. Надіялось на те, що а може в полоні, а може поранений. Серце ж дружини писало в соціальних мережах звісточки, може хтось бачив, може хтось чув. Але ні, напередодні ми отримали страшну звістку, підтвердження того, що за збігом експертизи Д Н К тіло, яке було знайдене, є тілом Анатолія. Анатолій служив спочатку на Миколаївському напрямку, потім на Херсонщині. З двадцять другого року, нікуди не ховаючись, сам, за покликом свого серця, пішов захищати нас з вами. Він нас захистив до останньої каплі своєї крові. Отаким хлопцям ми повинні дякувати. Тому що за счет їхнього життя ми можемо спокійно працювати, спокійно народжувати дітей, спокійно ходити на роботу. І тільки завдяки таким хлопцям ми повинні об'єднатися. Шановні, ми не чуємо вибухів, ми не чуємо гуркоту ракет. Тому тільки в єдності наша перемога. Я завжди говорив і буду говорити. Хто може воювати, той воює, хто не може воювати, той допомагає. І повторюся, єднаймося, тому що тільки в єдності перемога.
Шановні рідні, в першу чергу мати Наталія Михайлівна, дружина, найщиріші слова співчуття, найщиріші слова скорботи, шани і подяки вам за сина і за чоловіка. Дійсно, герої не вмирають, а не вмирають до того моменту, поки ми про них пам'ятаємо. Тому пам'ятаємо всіх героїв, які загинули. Пам'ятаємо, тому що пам'ять, вона вічна. Слава герою Жашківщини Воскову Анатолію, слава Збройним силам, слава воїнам Збройних сил України і слава Україні!
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача.
Шановна Наталія Михайлівна, від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно, чесно і до кінця служив ваш син Анатолій. Він дійсно герой.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.